Він згадав цей момент не одразу, не в той день і навіть не того тижня. Спочатку було лише дивне відчуття напруження, ні страх, ні тривога, а тиха впевненість, що щось пішло не так. Хоча зовні все виглядало нормально. Коли все почалося, це здавалося дрібницею настільки незначною, що про неї навіть соромно було думати. Він просто стояв і слухав, як говорять інші. Розмова йшла швидко, впевнено, без пауз. Усі виглядали так, ніби точно знають, що роблять. І саме в цей момент він помітив одну деталь. Маленьку, майже непомітну, але дивну. Він не міг одразу пояснити, що саме не так. Це було схоже на внутрішній стоп, коли щось не сходиться, але слів для цього ще немає. Він подумав, що просто втомився, що накручує себе, і вирішив не надавати цьому значення. Він нічого не сказав, навіть не перепитав, просто кивнув, як усі, і пішов далі. Тоді він ще не знав, що це було перше рішення, перша точка, з якої вже почався ланцюг подій. Час ішов. Ситуація розвивалася, і з кожною хвилиною сказати щось ставало складніше. Він ловив себе на думці, що вже пізно, що тепер, якщо заговорити, він виглядатиме дивно, ніби прокинувся надто пізно, ніби сумнівається у всіх одразу. І це було страшніше, ніж сама ситуація. У якийсь момент він уже не думав про те, чи правильно це, він думав лише про те, як не виділятися, як залишитися частиною групи, як не створювати напругу. Це був другий вибір, більш важливий, ніж перший. Він почав підлаштовуватись не активно, несвідомо, просто не заважав. І кожна хвилина мовчання ніби підтверджувала, що він обрав правильну сторону. Потім з'явилася ще одна деталь, трохи серйозніша, трохи тривожніша. Цього разу він відчув це чітко, без сумнівів, без «може, здалося», він навіть зробив крок уперед, відкрив рот і зупинився, бо хтось інший уже говорив. Голосно, впевнено, так ніби питання закрите. І він знову промовчав пізніше. Він називав це логікою, казав собі, що не хотів створювати проблем, що не мав достатньо інформації, що не був відповідальним за рішення. Але насправді він просто злякався виглядати незручним. Він продовжив іти разом з усіма, день минав. І дрібні сигнали складалися в одну картину, яку він уперто відмовлявся бачити. Кожен новий момент ніби давав шанс зупинитись, але кожен раз він робив одне й те саме. Нічого не робив. Він заспокоював себе думкою, що якщо всі мовчать, значить так треба. Що якщо ніхто не панікує, значить усе під контролем. Що він не зобов'язаний бути тим, хто скаже незручну річ. У якийсь момент ця тиша стала звичною, вона перестала тиснути і стала частиною процесу. І саме тоді ситуація зайшла надто далеко, коли він нарешті зрозумів, що відбувається. Він також зрозумів і інше. Тепер сказати щось означало не просто підняти питання, а зізнатися, що він бачив усе раніше і мовчав. І ця думка зупинила його сильніше.
За страх наслідків він вирішив, що якщо мовчав раніше, то повинен мовчати і далі, бо тепер правда виглядала як провина. І це рішення стало останнім моментом, коли ще щось можна було змінити. Далі все відбувалося без нього. Рішення ухвалювались, дії виконувались, і він просто був поруч. Коли все закінчилось, не було крику, не було хаосу, не було різкої точки, лише тиша і усвідомлення, що назад нічого не повернути. Ніхто не звинувачував його вголос, ніхто не показував пальцем, ніхто не питав, чому він мовчав. Але йому цього не було потрібно. Він і так знав, він прокручував у голові той самий момент, знову і знову, той перший сигнал, ту першу дрібну деталь, яку так легко було озвучити, і кожного разу він доходив до одного й того ж висновку. Найстрашніше в цій історії не те, що сталося, а те, що нічого особливого не було. Не було злого наміру, не було бажання нашкодити, не було драматичного вибору. Було лише мовчання і бажання не виділятися саме так. І ламаються життя тихо, без попереджень і без можливості повернутися назад.